Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі у вебінарі на тему «Внутрішня торгівля міста Києва товарами. Роздрібна та оптова», з якими ознайомлю вас я, заступник начальника відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Роздрібна торгівля. У дві тисячі двадцять першому році роздрібна й оптова торгівля становила близько двадцять чотири відсотки від обсягу валового регіонального продукту. Роздрібна торгівля – це економічна діяльність, що охоплює купівлю-продаж товарів кінцевому споживачеві, переважно для споживання приватними особами чи домашніми господарствами, та надання йому торговельних послуг. Роздрібна торгівля здійснюється в магазинах, кіосках, із лотків, у фірмах посилкової торгівлі, за допомогою розносчиків та вуличних торговців, споживчих кооперативів, аукціонних фірм тощо. Основні показники формуються за результатами державного статистичного спостереження, продаж і запаси товарів у торговій мережі. Основні показники: індекс фізичного обсягу обороту роздрібної торгівлі, індекс фізичного обсягу роздрібного товарообороту, роздрібний товарооборот підприємств роздрібної торгівлі, обсяг роздрібного продажу продовольчих товарів. Оборот роздрібної торгівлі складається з роздрібного товарообороту юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Мета спостереження – формування статистичної інформації щодо роздрібного продажу товарів підприємствами роздрібної торгівлі для інформаційного забезпечення аналізу розвитку роздрібної торгівлі в Україні, системи національних рахунків. На даному слайді зображено два графіки. Ліворуч наведена динаміка обороту роздрібної торгівлі в мільйонах гривень з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Праворуч наведена динаміка індексу фізичного обсягу роздрібного товарообороту підприємств роздрібної торгівлі у відсотках з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.
Індекс фізичного обсягу обороту роздрібної торгівлі або роздрібного товарообороту розраховується на підставі методичних рекомендацій розрахунків індексів фізичного обсягу роздрібного товарообороту, затверджених наказом Держкомстату від шостого одинадцятого двохтисячного номер триста п'ятдесят три, як відношення обсягу обороту роздрібної торгівлі або роздрібного товарообороту за звітний період звітного року до обсягу відповідного періоду попереднього року, перерахованого в порівнянних цінах з використанням індексу споживчих цін на товари. Роздрібний товарооборот – це частина обороту підприємств за видом економічної діяльності роздрібна торгівля, який включає дохід від перепродажу переважно населенню нових або уживаних товарів, за готівку, банківські платіжні картки тощо, як у магазинах, так і поза магазинами, з урахуванням податку на додану вартість. Розрахунок здійснювався півтора відсотки за договорами банківських кредитів, п'ять відсотків через мережу інтернет, сорок дев'ять відсотків за допомогою платіжних карток. Розподіл за товарними групами становив сорок дві цілих вісім десятих відсотка продовольчих товарів, з них найбільше шість цілих вісім десятих відсотка алкогольних напоїв, п'ятдесят сім цілих дві десятих відсотка непродовольчих товарів, з них найбільше вісім цілих сім десятих відсотка автомобілів, деталей та приладдя до них. Роздрібний товарооборот підприємств роздрібної торгівлі міста Києва в дві тисячі двадцять першому році становив двісті тридцять дев'ять мільярдів триста сімдесят п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Пропонуємо вашій увазі діаграму «Роздрібний товарооборот підприємств роздрібної торгівлі по районах міста Києва в мільйонах гривень». На даному слайді наведена динаміка роздрібного товарообороту підприємств роздрібної торгівлі в мільйонах гривень, продовольчих та непродовольчих товарів з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.
На даному слайді наведена динаміка частки продажу товарів, що вироблені на території України в роздрібному товарообороті підприємств роздрібної торгівлі у відсотках, продовольчі, непродовольчі товари та скільки усього з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Оптова торгівля. Оптова торгівля – це економічна діяльність, що охоплює купівлю-продаж товарів за договорами поставки партіями для подальшого їх продажу кінцевому споживачеві через роздрібну торгівлю або для виробничого споживання й надання пов'язаних із цим послуг. Продаж здійснюється через оптових торговців, експортерів-імпортерів, власників складів та кооперативні організації, що займаються торгівлею та збутом сільськогосподарської продукції тощо. Основні показники формуються за результатами державного статистичного спостереження продаж і запаси товарів або продукції в оптовій торгівлі. Основні показники: індекс фізичного обсягу оптового товарообороту, оптовий товарооборот підприємств оптової торгівлі, обсяг оптового продажу, запаси товарів. Оптовий товарооборот – це обсяг перепродажу або продажу без перероблення юридичними особами, основним видом діяльності яких є оптова торгівля, далі підприємствами оптової торгівлі, від свого імені нових або вживаних товарів, готових виробів на момент їх відпуску, придбаних за власний рахунок без будь-яких змін, крім звичайних для торгівлі операцій, фасування, сортування крупних партій товару, пакування, подрібнення партій, розподіл, складання, перемішування тощо. Роздрібним торговцям, підприємствам та організаціям або іншим оптовикам, крім населення, для їх використання або подальшого продажу як у межах України, так і на експорт. Оптовий товарооборот ураховують без податку на додану вартість.
Розподіл за товарними групами становив дванадцять цілих вісім десятих відсотка продовольчих товарів, з них найбільше чотири цілих чотири десятих відсотка виробів тютюнових, крім відходів тютюну, вісімдесят сім цілих дві десятих відсотка непродовольчих товарів, з них найбільше сім цілих сім десятих відсотка продуктів фармацевтичних основних та препаратів фармацевтичних. Оптовий товарооборот підприємств оптової торгівлі міста Києва в дві тисячі двадцять першому році становив один трильйон шістсот двадцять п'ять мільярдів дев'ятсот вісімдесят один мільйон сто тисяч гривень. На даному слайді зображена діаграма «Оптовий товарооборот підприємств оптової торгівлі по районах міста Києва в мільйонах гривень». На даному слайді пропонуємо вашій увазі динаміку оптового товарообороту підприємств оптової торгівлі в мільйонах гривень, продовольчих та непродовольчих товарів з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. На даному слайді ви можете ознайомитися з часткою продажу товарів, що вироблені на території України в оптовому товарообороті підприємств оптової торгівлі у відсотках, в динаміці продовольчі товари, непродовольчі товари та усього з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Дякуємо за увагу! Чекаємо всіх в наступних цікавих вебінарах!